Розповідь польською мовою для рівня А1. Слухайте короткі історії та тренуйте розуміння польської мови на слух. Ви почуєте розповідь три рази. Спочатку в повільному темпі без перекладу, постарайтесь зрозуміти основну думку тексту, потім частини з українським перекладом. Намагайтесь повторювати за диктором, щоб додатково тренувати вимову, і на завершення повна розповідь у темпі живої розмовної мови. Цього разу ви зможете зрозуміти майже весь текст приємного прослуховування. В суботнє, перед поводнє, іде до центру хандловего, бо хто презент для моєї приятелки Ані. Ютро ма у родзіни. хвіле. Що їй ще може сподобати? Може ксьоншка? А може щось додому? Входить до першого склепу. Є там дуже кольоровий швець. Пахне ванілью, кавом і овоцями. Біори є одну до ренки, але не є там певною. Odkładam ją i idę dalej. W kolejnym sklepie widzę pówki pełne pięknych kubków. Jeden jest żółty z małym serduszkiem. Drugi jasno-niebieski z napisem Miłego dnia. Podoba mi się ten niebieski. Trzymam go w urankach i wyobrażam sobie Anię pijąc uranny kawę. To dobry pomysł, mówię do siebie. Podchodzę do kasy. Za ladą stoi miła Pani. Uśmiecha się i mówi: Dzień dobry. Czy to wszystko? Odpowiadam: Tak, poproszę. Pani skanuje kubek i pyta: Czy chce Pani to zapakować na prezent? Cieszę się i mówię: Tak, dziękuję. To dla mojej przyjaciółki. Pani owija kubek w kolorowy papier i dodaje małe wstątki. Wygląda bardzo ładnie. Włacę kartą i dodaję paragon. Виходить за склепу і чує, задоволена. задоволене. І ще до кав'язни помала капучина. Щадом при окні і падше на люді з поцелюйонцих по центру. Мишля о ютшейшим дню і о тим, як Аня учеше з презенту. Їстим спокійна і щенчлива. Люблю вибірати презенти для близьких осіб. То був мілий чеплий поранок. Частина друга. Польська з українським перекладом. Суботній вже побудній іде до центру ханловего, бо хочу купити презент для моєї приячуки Ані. У суботній перед обідній час я йду до торгового центру, бо хочу купити подарунок для моєї подруги Ані. Ютро ма оручини, завтра в неї день народження. Вийш хвілі. Що мені ще може сподобатись? Я трохи думаю, що їй може сподобатись. Може, ксьоншка, можливо, книга, а може, щось додому, або щось для дому. Ходжу до першого склепу. Я заходжу до першого магазину. Є там дуже кольорова швєц. Там багато кольорових свічок. Пахнуть ванілью, кавом і овочами. Вони пахнуть ваніллю, кавою та фруктами. Біора на дуреньки, але не є там певним. Я беру одну в руки, але не впевнена. Оскладум його і йде далі. Я відкладаю її і йду далі. Коли нам склепі, він заповки певний пенькний кубків. Наступному магазині я бачу полиці повні гарних кружок. Єдин є жовтий з малим сердушки, другий ясно-нібеск з написом «Мілого дня. Одна жовта з маленьким сердечком, друга блакитна з надписом Гарного дня. Подобені ще та нібеск. Мені подобається ця блакитна. в говренках і образом собі Аню впійон з поранна кави. Я тримаю її в руках і уявляю Аню, яка п'є ранкову каву. То добре панасив», – мов я до себе. Це добра ідея, кажу я собі. Подходzę до каси, я підходжу до каси. За стоїть мила пані, за прилавком стоїть привітна пані. Усміхаєся і мов «День добре, чи то все?» Вона ну, усміхається і каже: Добрий день, це все? Одповіда: Так, прошу. Я відповідаю так, прошу. Пані сканує кубик і пита: чи це пані то запаковач на презент? Пані сканує кружку і питає, чи хочете, щоб я запакувала це як подарунок. Чеши ще і був, так, дінкує, то для моєї пшечуки. Я радію і кажу так, дякую, це для моєї подруги. Пані овіє кубик в кольоровий папір і додає мави в встомшки. Пані загортає кружку в кольоровий папір і додає маленьку стрічку. Виглядає багато ватнє, виглядає дуже гарно, полаца карту і достає парагон. Я плачу картою і отримую чек. Виходжу зі склепу і чую задоволена. Я виходжу з магазину і відчуваю задоволення. Йду я ще до кав'ярні мава капучино. Я ще йду в кав'ярню по маленьке капучино. Ще там при окні і бачу на людей з по центру. Я сідаю біля вікна. і Дивлюсь на людей, які гуляють по центру. Вишлі у відшем дню і о тим, як Аня ще учиши з презент. Я думаю про завтрашній день і про те, як Аня зрадіє подарунку. Я там спокійна і щаслива, я спокійна і щаслива. Люблю відбірч презент для близьких осіб. Я люблю обирати подарунки для близьких людей. То був мівий теплий пораник. Та був приємний теплий ранок. Частина третя. Polska używam otępie. W sobotnie przed południe idę do centrum handlowego, bo chcę kupić prezent dla mojej przyjaciółki Ani, jutro mało rodziny. Myślę chwili, co jej się może spodobać. Może książka, a może coś do domu, chodzę do pierwszego sklepu. Jest tam dużo konurowych świec. Pachną gninią, kałą i owocami. Biorę jedną do ręki, ale nie jestem pewna. Odkładam ją i idę dalej. W kolejnym sklepie widzę półki pełne pięknych kubków. Jeden jest żółty z małym satuszkiem Drugi jasno niebieski z napisem miłego dnia. Podoba mi się ten niebieski. Trzymam go w rękę i wyobrażam sobie Aniu pijąc poran na kawę. To dobry pomysł, mówię do siebie. Podchodzę do kasy, za ladą stoi miła pani. Uśmiecha się i mówi, dzień dobry. Czy to wszystko? Odpowiadam, tak, poproszę. Pani skanuje kubek i pyta, czy chce pani to zapakować na prezent? Cieszę się i mówię, tak, dziękuję, to dla mojej przyjaciółki. Пані овіє кубик в кольоровий папір і додає мами в понск. Виглядає барзо вай. Плаце картон і достає паракон. Виходить за склепу і чує щось здоволене. І дає ще до кав'ярні по мале капучино. Ще там окні і падше на люді з поцерюйонцях по центру. Мисля у відшечому дню і о тим, як Ані ще учеш з презентів. Єстем спокійна і щаслива. Любі вибірати презенти для близьких осіб. Тоби вміли чеплий поранок. Дякую за прослуховування. Якщо відео було для вас корисним, підтримуйте лайком та коментарем, підписуйтесь на канал і продовжуємо покращувати свій рівень розуміння польської мови на слух. Па-па!